Сьогоднішні емоції це «Ононта бента панабидента».
<laughs> Ладно, це нормально, нормально.
Все.
Кубок у кого зараз, я просто не пам'ятаю.
Так, є, да.
Ти вболіваєш за Шахтар. У мене таке питання, навіщо?
Так.
У вас є анекдот?
Два.
А, звідки у Шахтаря гроші на нового бразильця?
Це гол! Це шутка.
А, <laughs> точно.
Як казав Денис Гармаш.
Блін, він мій кумір.
На цьому шалику, на жаль, але є.
Такий сніданок, каструля борща. І все, можна йти працювати.
Просто два сальто і на роботу.
Да.
А ви знаєте, що ви голосніший, ніж весь стадіон, бо я вас почув звідти і сюди прийшов. Я зрозумів. О, о, жалко, ви не бачите там. Блін, аж відлягло. Думав, що вам в кінці буду записувати. Олександр Караваєв! Ну що ж, друзі, знову з вами Динамортаж. І сьогодні ми на українському класичному дербі Динамо Київ, найкращий клуб в світі, і Шахтар. Для мене це завжди був дуже-дуже-дуже принциповий матч. Програти в Лігі Чемпіонів все неважливо, головне перемогти е, Шахтарів. І сьогодні ми будемо перевіряти, чи залишається для вболівальників це дербі настільки ж принциповим, скільки воно було все своє життя, скільки я себе пам'ятаю. Давайте в них це і перевіримо. Одно трошечки потролимо вболівальників Шахтаря, от і все. А я нагадаю, що спонсором команди «Динамо Київ» та спонсором цього каналу є компанія VBET Україна. В закріпленому коментарі переходьте, дивіться, споглядайте, розмірковуйте, грайте. Що пояснювати вам, що два года зайшов, зробив клік, клац, все. Далі за цього контент є. Лайк поставте ще, кстати, теж. Мало лайків, багато переглядів, лайків менше, треба більше лайків. Кожен лайк генерує в моїй голові новий анекдот для Бражка. До побачення. Вова, все є для тебе спеціально. Які улюблені футболісти Артема Мілевського в нинішньому складі «Динамо Київ»?
Це з е, попереднього, да, анекдоту? <laughs> Ні?
Ну, типа. Брагару і Бражко.
Я поняв. Не, я, я думав сказати.
Хорошо, а який улюблений момент Олександра Шовковського е, на весіллі?
Я не знаю.
Коли виносять Караваєв.
<laughs> Ладно, це нормально, нормально.
Все, все, дякую, дякую вам. Нам треба якось, знаєш, це зробити, знаєш, як типу Ліга плохих шуток, і просто сісти, і я тобі навалю таких, типу, ця, ну просто от таких от, типу, ось такими приколами.
Плохі.
Бражко, Караваєв, там, я тобі навалю їх двісті штук. Приходиш, як, прийдеш якось до нас на канал, то будемо тебе розстрілювати, хто більше, хто, хто тебе більше разів розсмішить.
Добре, ну типу, хто, хто мене розсмішить? <laughs> Добре, добре, домовились.
Добре? Все, все, домовились. Тоді будемо на зв'язку. Якщо ви хочете це побачити, накидайте сюди дуже багато лайків, коментів, і тоді ми організуємо такий формат.
На українській мові буде Короваєв, але це не це, це, це корова, а каравай — це саме каравай, це таке слово, тому хліб, да.
Ага, ну, ні, це... Ну, ти такий, як Каравай, так на тебе хоч...
Хліб усьому голова, да.
Можна я тебе з'їм? Ти такий молодець.
Ні, ні.
<laughs> Ну ти так класно, ну ти виходиш, ну блін, це, Е, знаєш, як я кажу, що на табло показувало плюс одинадцять, але в Києві плюс шість.
Е, так, є, да.
Це благодаря, завдяки тобі. Я,
Е, останнього разу, коли так казали, мені так Шахов казав, але була тоді плюс сім погода. Я також тоді забив, і ми стали чемпіонами.
я, я дуже жду, я дуже жду. Дякую, дякую. Скажи, будь ласка, як взагалі відчуття? Не холодно?
Та нормально.
Нормально?
Нормально.
Просто плюс шість в цілому.
Ну нічого страшного, буває. Кубок у кого зараз, я просто не пам'ятаю.
Отже, до матчу ще година, люди вже збираються, але поки що це все-таки біло-синій. Біло-синій поки що Київ, немає напливу помаранчевих шаликів. Все як в дві тисячі сьомому, коли за помаранчевий шалик можна було отримати в табло. Так. Привіт, що, прийшов сьогодні вболівати за який клуб?
Я думаю, це очевидно.
А чого, а, а чого так в тебе, ну, все так?
У мене шахтарське серце, я з тієї області. Я з Авдіївки, так що у мене з дитинства це, я обрав друга собі. <laughs> Ну, то, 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 то таке.
А ви, ну, не, не б'єтесь на цьому фоні?
Чисто. Сьогодні подивимось. <laughs> Хто переможе, там уже буде.
Минулий сезон ми на Львов арені були, там нормально зробили з ним.
Ви, ви прям бились, да?
Да.
В класичному ти за, за Шахтар, а коли треба прочистити труби, то чим ти користуєшся?
Звісно. Там беру таку шлангу. <laughs> Ну, та, там, как, как, Не, не, там, там вся шланга лучше.
Крот, крот, крот.
По класиці там не виступаєш. Кро, ну, крота не юзаєш.
Ні, ні.
Все. Хорошо. Дякую, дякую.
Все, дякую, вдалої гри вам.
До І вам. Ні, тільки нам. Дякую. А скажіть, будь ласка, якщо Бражку сьогодні треба буде заміна, ви зможете вискочити дуже швидко? Ну, пере...
Звичайно, зможу.
А ви плануєте? Ну, давайте так, будемо чесними.
Планую, звичайно. В наступному сезоні.
В наступному сезоні, думаєте, ви будете вже в Динамо Київ?
Побачимо. Життя покаже.
Якщо вас... Якщо запросять Шахтар?
Ні.
Точно?
Точно.
Динамо, Динамо! Хлопець хороший, заберемо його собі. Сьогодні за який клуб прийшли вболівати?
За Полісся.
Як, як так от доля вас перевернула, що ви за Полісся стали?
Ну, та працюємо, це ж професійний виклик.
І що ви думаєте в цьому сезоні?
Стосовно Полісся чи стосовно Шахтаря з Динамо?
Я, ну ладно, стосовно цього матчу, він для вас є принциповим?
У нас є принциповий з точки зору інтересу Полісся, з точки зору, щоб команди зіграли, наприклад, нічию, тому що ми тільки що втратили очки з, з Колосом. Але хто сьогодні буде найкраще, дуже важко сказати. Я думаю, так, як і завжди з Шахтарем, як і завжди з Динамо, це п'ятдесят на п'ятдесят. Хоча Динамо виглядає трішечки краще, на мій погляд особистий.
Я, я не вірю своїм словам, що ви кажете так прям про Динамо, що воно виглядає краще, ніж Шахтар.
Ну, бачите.
Це, наприклад, коли я перший раз побачив передачу вашу якусь, мені здавалося, що коли я це почую, це означатиме, що настав друге пришестя і кінець світу вже все, Армагеддон.
Дякую, дякую.
Мы все болеем за один и тот же клуб. Другими словами и не скажешь.
Ви такий білий, вам не страшно, що ви запачкаєтесь?
Ні. Я готовий повністю зробити його біло-синім.
Ви...
Головне, щоб ми перемогли.
Це принциповий для вас досі матч?
Так.
А Шахтар принциповий суперник?
Так.
Дивіться, коли вони грають в Європі, ви проти них чи, чи ні?
Проти.
Дійсно.
Дійсно. Шести років вболіваю за «Динамо». І для мене в першу чергу чемпіонство важливо і саме перемога проти «Шахтаря». Це, це принцип. Дякую. Слава Україні!
Героям слава. Ти вболіваєш за Шахтар. У мене таке питання, навіщо?
Так. Тому що найкращий клуб в Україні, об'єктивно.
Почекай, так, давай, об'єктивно. два плюс два?
П'ять.
Все, тоді все вірно, тоді все сходиться. Логіка в тебе зрозуміла.
Добрий день.
За який клуб вболіває футболіст і капітан, і главний е, людина в Ф К Ігніс?
Ну, я не капітан Ігніс, але я вболіваю за Динамо.
Навіщо? Ладно, молодець. <laughs> Ні, ну хорошо, сьогодні для тебе принципово це матч чи так? Типа, ну пофіг.
Та звісно, як Динамо Шахта може бути не принциповим? Це ж це ж Ель Класіко українське.
От е, Шахтар Атланта, ти за кого будеш болівати?
За Шахтар, це ж український клуб.
А, все, тоді понятно, дякую.
Ні? Тут підстава, я так бачу, да? За Динамо. У мене тільки Динамо, всюди. Десна, Шахтар, я боліваю за Динамо. Все.
Во, во! От що це таке?
Попросили вибрати переможця, ми вибрали.
А тут була ще одна ця? Щось.
Не знаю, нам таке вручають на вході.
Ага, зразу порвано.
Да.
В Європі. Ви, ви проти них?
До видалення ваксом Гармаша я був за них. Після того, вибачте.
Все. І як казав Денис Гармаш.
Блін, він мій кумір. Він, він цитати всі мої знає.
Ой, дівчата, покажіть, що там у вас. Показуйте, показуйте, що це.
У нас дружелюбний плакатик.
Ой, ми дівчата, любов, морков, Україна.
Україна. Ну, у нас тут е, д- прикол такий, тут у нас таке, а якщо відкрити курточки, то у нас теж трошки різне.
А,
Це мене також тато за Динамо вболіває, то у нас в сім'ї взагалі прикол.
ага, а в те- і він тебе вигнав з дому, і ти знайшла подругу.
Так, і, і він каже: я з тобою нікуди не піду, не буду тебе позорити, ти мене не позориш, бери кого хочеш, але я з тобою не.
Угу. Він каже, краще йди в OnlyFans, щоб ніякого Шахтара, да?
Так, так, хоч гроші принеси, каже, а то це ваш Шахтар, це кому він треба, тому.
Вчора в мене залишались. Ви думаєте,
А як ти можеш спати в одній квартирі, якщо ти за Динамо з фанаткою Шахтаря?
подруга моя. Так.
А ми ще й, ну, в Європі за різні клуби вболіваємо. Я за Челсі, вона за Арсенал.
А, а ти вболіваєш за Челсі, вона за Арсенал, а в тебе на а, а, цьому, на за Барселону. Все, дівч...
Ми різносторонні дівчата.
Це, це називається не різносторонні, це називається по-іншому. Дякую. Все, гарного вам матчу, дівчата. Один, два, три, чотири, п'ять, я просто різностороння дівчина.
У нас є анекдот.
Да, у вас є анекдот?
Два.
А звідки у Шахтаря гроші на нового бразильця? В Україні, в Україні комуналку підняли.
Звідки?
Ми довго думали.
Для вас принципово є цей матч?
Звісно, ну сьогодні має бути мінімум три нуль.
Окей. А якщо коли вони грають в Європі, ви за, за них чи проти?
Ні, проти.
Це респект. Це я розумію. Після нашої тої з вами розмови ми
Так. Я ще бачив Лобановського гравцем на полі.
і бачили сухий лист.
І бачив сухий сухий лист. Но за останні п'ятдесят років я пропустив лічені матчі «Динамо».
З командою нашою подумали. Ми хочемо вам подарувати таку футболку «Динамо Київ».
Ух ти.
Ось така футболка, це от їхня з цього сезону.
Та ух ти, я це бачу, бачу. Нової колекції New Balance для «Динамо» спеціально.
Да, нова колекція.
Це чудово.
Ви так нам, наша ваша історія, ви так її класно розказали. Багато в коментарях, багато було відгуків, що ви дуже трушний фанат, і що вам треба ще, щоб крім того футболки, де у вас онучка буде, то ще, щоб у вас ще була в цього сезону таке на згадку, ось така от класна футболка, щоб ви ходили на матчі із нею. Тому це вам.
Дуже вам дякую, але я ще можу тоді вам по секрету розкажу, що у мене є одна мрія.
Яка?
Дожити до того, коли «Динамо» виграє Лігу чемпіонів. Мені вже Друзі мої кажуть, що мені для цього доведеться жити вічно, але я, але я готовий почекати стільки, скільки буде треба.
Ви, мабуть, топ десять людей, які на це реально заслуговує.
Можливо, тоді ми з вами після цього поговоримо тут. Добре?
Після, після перемоги в Лігі Чемпіонів ми запишемо з вами трьохгодинний подкаст, де ви будете розповідати, як ви до цього йшли.
Нема питань, домовились.
Все, до зустрічі, дякую вам.
Дякую вам, на все добре.
Дякую. Хай, хай носиться і чекаємо по- з поповненням вас.
Дуже дякую вам.
До побачення. Тому бачите, підписуйтесь на вдинамо, слідкуйте за всякими подіями. Можливо, ми ще будемо розігрувати футболки. Маєте бути підписаними. Я перевіряю, є підписка, щось виграв. Вже в наступний раз, на наступному матчі я буду щось розігрувати серед тих, хто підписаний на канал. Тому клиц-клиц, лайк, тик-тик, колокольчик, я це все перевірю, повірте, в мене час буде. Добрий вечір.
Добрий.
Як у вас справи?
Все добре.
Наскільки?
На десять із десяти, слухайте, сьогодні футбол я так чекала дуже довго.
За який клуб ви вболіваєте?
Е, Шахтар.
А чому?
Е, Тому що це вже класика, це база. Завжди вболівала за, Ш- за Шахтар, тому дуже сподіваюся, що переможуть.
А коли Динамо, якщо Динамо переможе?
Буду рада, тому що що?
Ага.
Україна.
Все, дякую. Дякую, до побачення, до побачення. Будемо монтувати так, щоб виглядало, що вболівальники Шахтар Донецька безпринципні люди. Якщо Динамо переможе.
Буду рада, тому що що?
Ага.
Е, Тому що це вже класика, це база.
Але шутка про Шовковський оставив всіх, а прийшов і там сидить Бражко, це топова шутка.
А в тебе є якась шутка, любима?
Ні, немає.
Хочеш, розкажу тобі твою нову любиму шутку?
Давай.
Найкращий клуб в Україні Шахтар.
Нет.
Це шутка.
А, <laughs> точно.
Давай, давай. Хто не знав, Андрій П'ятов після завершення кар'єри футболіста знову працює болбоєм. Зараз він буде подавати м'ячі, дивіться. Оп. Але він все ще в перчатках, ніяких не зніме. Хоча його вже не ставлять дуже давно в, ну, в склад, а він все ще сподівається. А скажіть, будь ласка, у вас такий класний шалик.
А вибачте, будь ласка, що ви за канал?
В Динамо.
А вибачте, я не даю е, інтерв'ю каналу Динамо.
Чого?
Ну, тому що то ваш спонсор.
Компанія Вібет Україна.
Окей, тоді. Тоді окей.
<laughs> Я вже так злякався, думаю, а, а у вас просто я побачив захреслено, а ми якраз шукаємо людей, які принципово не люблять цей клуб. Ви в, в ультрас, ви вболівальниця активна?
Е, так, я вболівальниця активна, так. І тому для мене сьогодні принципове протистояння. Ну і відповідно я не маю нічого проти вболівальників Шахтаря. У нас перемир'я. Ви знаєте, в країні поки що так, поки в країні війна уже десятий рік.
Поки що.
Але все ж таки на принципове протистояння треба підтримувати свою команду так, щоб так, щоб з, пер- з перчинкою так і пройти.
І так трошки у- укольнуть. Да, да. І у вас ще сережки, я бачу, такі.
Так.
Можна я гляну?
Можна, можна глянути.
Вообще супер. А де такі взяти? Ви самі, самі зробили?
Це так, це мені подарував чоловік. Знає, що я дуже люблю Динамо.
Було б дивно, якби він не знав.
Ну, та, так, справді.
Такі, типа, не знаю, чи кудись вона ходить, уїжджає, їздить на виїзди.
Та, кудись, кудись постійно немає, так її.
Що вона робить, не, не пойму.
Чомусь, чомусь.
Скільки ви пробили виїздів?
Щоб не збрехати, ну десь тридцять плюс.
Якщо ви ще щось скажете, і ви ще й що билися оце як оце, чи ні?
Е, ну, на щастя, ні. <laughs> Але ну, якби була така.
Скоріше війна закінчила, щоб налаштувалося ну, наше життя, а потім спочатку треба ем, все в своєму клубі налагодити, а потім уже ну, думати про, <laughs> про, про виїзд.
Про знищення інших клубів.
Так, так. Вболіваєш за Динамо Київ?
сто відсотків так.
Е, скажи, будь ласка, що ти готов зробити, щоб Динамо Київ сьогодні перемогло?
Ну. Якщо треба там комусь щось занести, то скинемось.
Це підход донецького Шахтаря.
Ну добре, ми так не будемо робити. Тому я зробив від себе максимум і прийшов на стадіон.
Ми, ми за Динамо, а ви за Шахтар?
Як бачите?
Давно у вас це?
З дві тисячі сьомого року.
Що кажуть лікарі, як це коли закінчиться?
Коли сьогодні просвистить суддя і скаже, що перемога Шахтаря.
І ви думаєте, це вас зцілить?
Це мене...
Клін кліном вишибає?
Від щастя, тільки від щастя.
Я поняв.
Дякую вам.
Дякую вам. Вони вже тут! Де мій, де мій, де мій, де... Вон, вон він, він кращий. Він кращий в світі. Це Вова Бражко. Дивіться, дивіться, от. Сині, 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 сині шарфики. І ось там як баг системи. І, до речі, знайшов одне недопрацювання. Дивіться, ось листочки, вони помаранчевого кольору. Я би, якби був би директором стадіону, наказав би обірвати кожен листочок помаранчевого кольору або перефарбувати в синій колір. Не принципова якась позиція в осені. Друзі, дивіться, он там внизу поле, величезна-величезна купа сходів. Вже тут забор, за забором вже парк. І зараз ми вам покажемо, що таке справжні вболівальники. Пішли, ми зараз тут через хащі, дебрі, вони зібрались підтримати клуб. Доброго вечора, доброго вечора. Ви всі найкращі вболівальники, ви це знаєте? Реально, я в шоці. Звід... Я вас почув. Добрий день.
Динамо Київ!
А ви знаєте, що ви голосніші, ніж весь стадіон? Бо я вас почув, звідти і сюди прийшов.
І у вас в очах запалав вогонь, ми зарядим
знову. Ми з тобою завжди. Ту-ту-ту-ту. Я буду барабаном. Ту-ту-ту-ту. Наш славетний клуб є. Ту-ту. Це підтримка, я розумію. Круто, круто. Навіть прийшли. Тут справжні фанати. Щоб ви собі знали, що якщо ти хочеш підтримати клуб, відмазок бути не може. Приходиш в парк, гарного матчу. Перемоги Динамо! Я хотів запитати, а вам е, зручно спиною футбол дивитись?
Звісно.
А як ви розумієте, що який рахунок, що відбувається, чи вам...
Там табло є.
Може вам е, цей, якусь підігнати, типу, зеркало?
Так не, не зовсім цікаво. Я...
Не цікаво? Коли на, на стюартів оголошення роблять набір, то Там є умова не цікавитись футболом.
так. Ні, нема такої умови. Вже футбол дуже отак.
Да? Все, я зрозумів.
О, о, жалко, ви не бачите, там так класно.
Слава Богу, я не бачив.
Там вообще, вообще, там приземлився інопланетний корабль. А от знаєте, за що я люблю Динамо Київ? Тому що вони можуть виходити на поле без розігріву. Там щось бігають, розігріваються шахтарі. Там вони, ну, ми тільки що там стояли, вони там бігали. Тут пацани сидять, треба вийти, поняв? <laughs> Він стає і просто йде. Тому що це Динамо Київ. Він, він гарячий завжди, всередині, серце горить. І ми горимо, але я розважаюсь хоча б шуточками, тому що не люблю дивитися на табло, коли там нуль, а у тих от е, один. От, правильно. От, от така от у мене емоція. От, бачите, фу. Він, бачите, всі по одному виходять і цим роздратовують е, вишукану, елегантну е, київську публіку, яка каже фу, фу. До речі, як ви ставитесь до того, щоб от в футболі робити чистий час? Якщо от такий от якийсь Педріньо лягає на газон і корчиться, пау, ну, таймер стопався, і не, не було такого, що ти затягуєш час. Це буде класно, чи втратиться в цьому духу цього всього футболу, щоб потім казати, оці от час тягнуть, а, а наші молодці хоч програли, але зато не валялися як клоуни. Ну, що, що ви думаєте? Пишіть коментарі обов'язково і побільше взагалі пишіть коментарів. Тільки не, не те, що я поганий, бо я буду обіжатися і банять вас. Це гол! Це гол! В такі моменти хочеться просто що завгодно зробити. От знімай, Денис Бойко. Як вам емоції прямо зараз?
Супер! А я сказав, що він заб'є.
Супер! А звідки?
Ну знаю, що звідки, з, з воротарської площини звідки.
Він, він вам казав?
Да, конечно. Ну, конечно.
Завчасно? Олександр Караваєв! Ну, він красава. І йому тут хтось кричав, типа, Саня, з тебе дубль, треба ще один, давай, Саня. Блін, аж відлягло. Думав, що вам в кінці буду записувати. А, о, ні. Ну що ж, друзі, рахунок один один. Скажіть, будь ласка, як вам сьогоднішнє... Зразу видно, людина з Шахтара навіть нічого не відповіла. Така розстроєна, бу-бу-бу-бу-бу.
Динамо! Динамо!
А зразу видно, вихована <laughs> людина. Культура аж пре, розумієте? Чи те, що в Києві зараз плюс шість, вам подобається?
Та плюс, я дивіться, я плюс закаляюся, бігаю сто кілометрів, бігав з Києва до Варшави, це забіг такий був, з Володією Сковородкою, йому вітання.
Ага.
Тільки я пробіг п'ятсот кілометрів, так, і бігаю марафони, ну так ще бігаю по сто кілометрів. чотири п'ятнадцять підйом, біжу двадцятку. Це я без нікого не розвожу, бо я знаю, ваша програма така класна, прикольна.
Да, да.
Біжиш, потім на турнічки наберуся, ну і ще з'їм такий сніданок, каструля борща, ну, щоб так легенько. І все, можна йти працювати.
І просто два сальто і на роботу.
Да, да. І вболіваємо за «Динамо».
По матчу, в принципі, така нічия, знаєш, що з присмаком перемоги.
Покажи емоцію, яку ти отримав, коли забив Караваєв гол.
Ти що, це вообще важко показати. Я там так скакав, що це взагалі фантастика. Ну, отак, плюс-мінус.
Андрію, до побачення. Бачив, як він сказав до побачення? Йому подобаються мої вуса. Ми пам'ятаємо всі про це. Ну що ж, друзі, Динамортаж підходить до свого завершення. Автобуси з гравцями поїхали. Більш успішні гравці чи- сідають в свої Мазераті, теж їдуть. Е, Я тут недалеко живу, мені можна пішки. Тому д- ставте ваші лайки, анекдоти будемо розказувати, пишіть коментарі, обов'язково багато. Дербі все ще бачимо, все ще принципово. Більшість фанатів ні в яку не сприймають донецький клуб. Звісно, ми розуміємо, що під час війни наш головний ворог там, але все одно ось це протистояння, воно класика, принципове. Ви були зі мною на багатьох матчах, і ну, ви розумієте, що сьогоднішні, сьогоднішні емоції це Ононта бента панабідента. Караваєв молодець.